Вітаю на каналі Албанія. Життя очима іммігранта. Мене звати Лена. В цьому відео поділюся з вами своєю історією переїзду в Албанію. Чому саме Албанія, а не інші країни Європи чи взагалі не інші континенти? Перш за все хочу сказати, що до приїзду в Албанію тут я ніколи не була. І якщо говорити взагалі по правді, то я думала, що Албанія, вона знаходиться десь типу в Африці поблизу Єгипту. Чомусь я сплутала його з Алжиром. Наприкінці 2022 року я вирішую виїздити з України. І в мене постало питання, а куди? Так як я математик, я починаю аналізувати. Я собі склала список критеріїв, що саме мені важливо, і написала також колонку мінусів, які мені би не подобалися. І називаємо свій список критеріїв, і зараз обґрунтую, чому саме. Отож, перше – це море і клімат. Я подумала, що, ну, Лена, якщо вже кудись переїздити, то їдь туди, там, де є море, там, де буде гарна погода взимку, і тобі не потрібно буде закутувати 100 мільйонів шарфів, одягати куртку, щоб місити сніг. Якби мені цього і вистачило вдома, я пам'ятаю ці кучугури снігу. А хотілося от такого. Коли зараз от місяць грудень, я сижу в кофтині, насолоджуюся сонцем і попиваю каву біля моря. Ще одним важливим критерієм була віддаленість до України. Для мене було важливим сісти на авто і в будь-який момент сісти і просто приїхати, щоб не потрібно було думати про авіаперельоти. І так як у мене є пес, то я дуже переживала за його здоров'я, те, як він може перенести переліт. До прикладу, якби я вибрала переїхати в Аргентину, якби і собі тих летіти 7-8 годин це немало, а тут ще для собаки. Третій критерій – це вартість життя. Для мене було важливим жити в цій країні на свою зарплату. Я не могла собі дозволити чогось незрозуміло великого і не хотіла їхати в країну за допомогою. Тобто я хотіла приїхати і щоб в мене була можливість просто жити на мою зарплату, тому що цей захист і виплати могли залишитися, закінчитись в будь-який момент, а жити на щось то треба було. Тому список все звужувався, звужувався і звужувався. І так мені на очі натрапила Албанія. Я почала взагалі дізнаватися, що це за країна, дивилася на середні зарплати, дивилася на вартість оренди, тому що загалом, коли ти кудись переїздиш, то вартість оренди – це один із найбільших, скажімо так, показників витрат з твого бюджету. І Албанія мене дуже приємно здивувала. Можливо, хтось скаже: Лена, чого не Болгарія, якби теж гарний варіант. Якби варіант, то гарний. Але перше, в той момент, коли я шукала, то мінімальна вартість оренди була десь 600 євро. Я думаю, це було спричинено високим попитом. Друге, ця країна була дуже близько до України, і я розуміла, що чим довше це все буде продовжуватись, тим більше людей буде туди переїздити. І, відповідно, чим більше наших, попит також росте, пропозиція і, відповідно, ціни. Тому, скажімо так, в мене в номер один в списку стала Албанія. Я почала дізнаватися про цю країну все більше і більше, і Якби інформації, що не дуже сильно багато було. Єдиний нормальний блог з корисною інформацією — це був блог в інстаграмі Юлії. Це жінка із Казахстану, вона переїхала в Албанію і ділилась справді корисною інформацією. От там я почерпнула дуже багато чого. Я дивилася ще деякі відео на Ютубі, але в більшості, коли я дивилася те відео, у мене виникало більше питань, ніж відповідей. Відразу скажу, дивитися відео Орел і Решка про Албанію не сама гарна ідея, тому що, ну, якби, як на мене, то це в більшості хайп. Та й Албанія дуже сильно змінилася з тих пір. Та й Албанія дуже сильно змінилася з тих пір, як я сюди взагалі приїхала. Тому, якби, все розвивається. Також важливим чинником для мене було відношення до українців. За рік війни в Україні, якби вже я дуже сильно наслухалася про те, як ставляться до українців, і мені хотілося б все-таки, знаєте, переїхати в країну, де ти будеш йти, а тобі в спину ніхто не буде кричати «вали назад до себе додому». І коли я дізналася, що в Албанії взагалі немає жодних виплат, що тут гарно ставляться до українців, то, знаєте, це як був тягар з душі скинутий. От, і от я наразі тут живу 2 роки, і я не побачила зверхнього ставлення до українців. Навпаки, типу, держава нічого не дає, і з одної сторони це дуже великий плюс, тому що албанці не озлоблені на тебе, і ми даємо державу більше, ніж вона взагалі, типу, дає нам. Звичайно, в цій країні є дуже багато мінусів, про них розповідала, але в мене питання до вас, де цих мінусів немає? Мені Албанія подобається, живу тут вже 2 роки, поки не збираюся нікуди взагалі їхати. Країна розвивається і з кожним роком стає все краще і краще. І коли мені пишуть в коментарях, що та ви що, це країна третього світу, це найбідніша країна, там траля та поля, ну окей, ну хай і пишуть. Мені в цій країні добре, я почуваю себе в безпеці, я можу ввечері вільно вийти на вулицю, просто прогуляюся і ні за що не боюся. Мені пишуть, що тут і крадуть людей, боже, боже, що тут тільки не роблять, але зазвичай оці коментатори, вони розповідають про те, що десь прочитали. Або хтось десь сказав, друг свата брата, троюріднього брата. Але ви приїдете сюди і ви самі на власні очі подивіться, хто тут кого краде, наскільки тут безпечно і наскільки тут комфортно. Хтось каже, та тут зовсім інший менталітет. А мені навпаки, Албанія дуже схожа на Україну, якби в хорошому і поганому сенсі. Вони нас розуміють, вони нас підтримують, з ними можна приємно поспілкуватися. Вони, так як і ми, в певний час дуже довго сиділи і не давали їм розвитку. Вони знають, що таке боротися за свободу, і вони максимально підтримують нас. Отож, я переїхала жити в Албанію. Пам'ятаю момент, коли я пересікала кордон, і в мене в голові було типу, Господи Боже, не розчаруй. І тут я переїжджаю кордон, а асфальт з Чорногорії не закінчується. А асфальт то є, і я така, ого, та тут є і асфальт.
І в перші дні я така була вражена, якби все красиво, все добре. І коли я заселилася в квартиру, я вирішила почати знімати відео, ділитися контентом. От вже 2 роки, як я маю свій власний блог, веду YouTube канал і ділюся інформацією про Албанію українською мовою. Тому що я би хотіла, щоб в той момент, коли я переїздила, хтось так само і робив для мене. За 2 роки життя тут я вже написала цілий довідник про Албанію, створила туристичну карту і навіть маю свій власний сайт, де розмістила інформацію про різних спеціалістів, щоб тим, хто переїздить, було простіше когось знайти. Ділюся своїми дописами, ділюся своїми думками. Думаю, це правильний шлях. Тому, якщо ви думали, але боялися, то хочу сказати, що боятись нема чого. Візьміть хоча б білет на тиждень, приїдьте, подивіться, як вам, чи вам тут сподобається. А я думаю, сподобається. Тож, якщо ви боялись переїздити в Албанію або не знали, як тут, що, то от я живий приклад, людина, яка тут живе 2 роки, і впевнено кажу, що та нема тут що боятись, ви просто менше читайте отих застарілих 20-річних статей в інтернеті. Дивіться корисну інформацію, зайдіть в телеграм-чати, подивіться типу нові відео. Тут класно, тут красиво, тут добрі, щирі люди, що українці, що ті самі албанці. Тому приїдьте хоча б сюди на тиждень, зробіть собі таку маленьку відпустку і подивіться, чи вам тут сподобається. Адже, як я кажу, важко любити, неможливо забути. Що ж, до зустрічі в Албанії, а можливо і за чашкою кави біля моря. Пока-пока.